Ранок 28 травня. Хочу переробити ось ці закуточки мого саду. Ще не вирішила, що я тут буду робити. Поставила сюди дубовий гай. У мене не вижило ось три деревинки, тому треба щось думати, нове робити. Буду щось мудрувати, хитрувати, вигадувати, фантазувати, як хочете. Ось я казала, що рибок у мене вже немає, то я зробила отаке, ніби друге озеро. У мене є вже озеро, а це ще таке зробила. Бо треба було десь діти оці лілії. І хто тут у мене сидить? Подивіться, хто там у мене сидить. Хазяйка сидить. От не знаю, гупі можна випустити у ці відра чи ні. Вона їх поїсть, мабуть, ця жаба. Отак я. Ще навіть не знаю, що я тут хочу зробити. Тому от ходжу, цілий день ходжу і думаю. <clears throat> Які шишечки на моїй ялинці. Це я її затіняю від сонечка, бо вона сильно в мене постраждала. А тут взагалі <clears throat> робиться щось несусвітнє, тому що йде переробка. Оце так я зробила свою шовковицю, бо сильно мені хотілося плакучої форми шовковицю, але вона навіть дає ягідки. Бачите? Ось іще ягідки. Отак старається моя дівчинка. Ось там ще ягідка. Ну, хай старається. Блюероу треба постригти. Оці довгі гілки треба зістригти, тому що воно буде розвалюватися. Я на зиму їх зв'язувала, а тепер хочу їх застригти. Це десь прийдеться отак зістригати. А може навіть отак.
Буде матеріал для живцювання. Квітнуть мої клематиси. Ще квітнуть. Горець також іще квітне. Ну, він квітне ціле літо, так що це. Гляньте, яка трояндочка в мене. Міні-міні. Рожевенька вона. Ніжно-рожева. В тон під клематис. Він такий темний. Ну, я би навіть сказала, темно-бусковий. А вона рожева. Ще скільки бутончиків. Сюди клематиси висадила поближче, бо вони в мене були далеко. А йде спека, то треба ставити поближче, щоб я не забула поливати. Ой, чуть не впала. Ромашки скоро будуть цвісти. <clears throat> Тут клематис, три пелюстка залишились. А ось вони <laughs> виглядають. Це аронія чорноплодна. Гляньте, скільки в неї ягідок заложила. Але щось вона росте потрішки. Не сильно вона росте. Я не знаю, казали, високе дерево. Я її сформувала ось так на ніжках, зав'язала мотузками там, але вона падає, її треба. Вона стояла в мене на опорі, треба знов забити опору. Я думала, що вона сама буде стояти. Фаляріс. Агресивний, але я його люблю. Оце магонія, що цвіла. Маленька, це вона вже виросла. А була маленька така від землі, але зацвіла. Так, Wings of Fire. Не цвіла в цьому році. Може, ще буде. Може, ще буде друге цвітіння. <clears throat> Ось тут я обрізала свій бузок. І ось клала гілляки сюди, кидала. Бачите, ще й не прибирала. Тому що листя оце опаде, воно вже висохло, його вже можна щухрати з гілок. Гілки я повиношу, а листя тут і так і залишиться. Так тут і буде це листя. Це мульча. Відцвів уже мій тамарікс. Вже дав ось нові прирости. А другий тільки зацвітає. Різні сорти є. О, мої коти розбили. Райграс бульбоносний. Лежать тут, валяються. Так, і що ж тут мені робити, я навіть не знаю, що мені тут таке змонтувати, щоб <clears throat> і душа раділа, і око милувалося.
Оце я зроблю, мабуть, столик. Тут десь поставлю отак столик. Отакий. Це я знайшла в кар'єрі. Отут скло положу, а там хочу щось посадити. Ну, я ж кажу, ще не знаю. Ще не знаю. Це муки творчості. І так хочеться зробити, і так хочеться зробити, а в результаті у мене виходить зовсім інше, не те, що я думала. У мене завжди так. Я якщо складаю план роботи, то я по плану не працюю. Я як вийду в сад, все. У мене йде по іншому плану. Зовсім по іншому. Ред Пілар. Барбарисик. Колоновидний, колоноподібний. Голден Тафет. Ось вона. Ось вона, Голден Тафет. Це вже третя моя спроба. Дві у мене загинули. Лаванда. Та, що я в Миколаєві покупувала. Ось і живці живі. Гляньте, бачите? Буде ще, ну, дуже вона погано приймалася. Живці я маю на увазі. Дуже треба почистити оце. Це аквілегія. Полин Кока-Кола. Це ялівець тут росте. Вон гошики, османтус. Це лілей. О, буде цвісти лілейник. У мене чомусь ці лілейники не хочуть цвісти. Язик заплітається. Седум буде цвісти. Він гарно так цвіте. Його дуже багато у мене. Дуже багато. На усіх доріжках у мене цей седум. Ось отак покажу. І обабіч доріжки ви побачите седум. І шланг лежить, звичайно. Сприймайте це як декор. Самшити. Я ще не стригла свої самшити. Не знаю, коли буду. Я хочу, щоб вони підросли трішечки. Я не буду зрізати так, як вони були. На тому рівні, як вони були, я буду їх підрощувати. І не знаю, яку форму буду давати. Ось, гляньте на це диво. Подивіться, вже ось-ось будуть цвісти. Які вони гарні. А діточки які гарні. Це у пні росте.
Клематиси з трояндою. Троянда скоро буде цвісти, та вже цвіте. І ця цвіте троянда. Якось у цьому році, ну, прямо все. Все зразу, все моментально. Бузина моя Black Lace заквітає. А воно зверху. Ось чому я не люблю, коли згори все цвіте, бо я не можу задирати голову туди, і мені не видно. Я її буду геть опускати, десь на метр. Нижче буду опускати. А це аурея бузина. Також квітне, ось бачите, і не видно нічого. Ну, вона хоч подалі, якось можна більш-менш роздивитися. А ця тут ближче. Так, піду, буду снідати та буду працювати. Такий мій сьогодні план. А там як буде, подивлюся.